Ми з вами не уявляємо, що буде, якщо мініатюризація цих дронів дійде до стану. Я думаю, що повз вашу увагу теж не пройшла ця інформація про маленькі дрони, які випустили китайці, але і до цього є Black Hornet, який, який використовують спеціальні підрозділи Сполучених Штатів і Британії, і ще пару натівських країн, які поміщаються на долоні, і це перший дрон, який потрібен Збройним силам, в першу чергу, спеціальним операціям.
Угу.
Вони літає і пролазить шпаринку, і ніхто його не бачить, не чує, але він все бачить і чує.
Так.
На цьому фоні будувати коаліцію про побудову наступного покоління танків, це точно генерали готуються до попередніх війн.
Отже, знову ж таки, ми приходимо до, мабуть, головного базового питання. Технологія, економіка як причина глобальних змін. От е, старий світовий порядок не існує. Формується новий. Причини, чи точніше, ми бачимо не причини, ми бачимо наслідки. Війни, конфлікти, е, рішення, авторитаризм і так далі. А причини економічні. І в цьому сенсі, за що йдуть зараз війни? В чому економічний сенс зміни світового порядку, зміни підходів держав і їх лідерів до світоустрою, до принципів ведення справ?
Ви праві, що в основі лежить економіка, в основі лежить конкуренція за ресурси. Це завжди так було, просто ресурс інший.